Всім привіт! Хто на нас підписався, хто не підписався, підписуємося і рекомендуємо нас своїм друзям. Будь ласка, ставте вподобайки. Сьогодні у нас другий випуск, ми дуже стараємось для вас. Перший вийшов 2 тижні тому, і ми дуже-дуже-дуже скучили за вами. Сподіваюся, ви за нами також. Сьогодні ми ще раз поговоримо про психологічну травму. Привіт, Кіра.
Привіт.
А розкажи, будь ласка, травма, вона якась одна чи є якісь різновиди?
Взагалі травми розподіляються від того, як вони виникають і при яких обставинах, але такі потрібно виділити самі великі групи – це шокові травми і хронічні травми. Шокові травми виникають внаслідок короткострокових, але дуже сильної інтенсивності подій, шокуючих, які наводять жах на людину і сприймаються як загроза для життя її або близьких. І це такі події, як стихійні лиха, війна, насильство, в тому числі і зґвалтування. Також це може бути аварія, медичні втручання або операції. Проте хронічні травми – це менш такі замітні події, але вони носять такий хронічний характер і відбуваються протягом більш тривалого часу. І до хронічних травм також відносять травми розвитку дитини.
А коли виникають травми розвитку?
Травми розвитку виникають тоді, коли потреби дитини не задовільняються. Як фізіологічні потреби, так і психологічні потреби. Це ігнорування потреб, почуттів дитини, залишання її без уваги на довгий, довгий час, також критика, якісь образи в дитинстві, ну і також систематичне психологічне та фізичне насильство.
Мене цікавить ще така тема, наприклад, дві людини знаходяться в авто, яка потрапляє в автокатастрофу. Одна людина отримує психологічну травму від цього і більше ніколи не може сісти, наприклад, за кермо, а інша ні. Ну, нормально там пережила це. Від чого це залежить? Чому одна і та сама подія може викликати різну реакцію в людей?
По-перше, це залежить від самої нервової системи людини. Тобто це важливо. Бо, наприклад, якщо тривожна людина, або в неї взагалі бувають панічні атаки, наприклад, так, то в неї сформується травма з більшою вирогідністю. Далі ще є такий момент, як кількість травм, перенесених до цього моменту. І, наприклад, якщо ця людина в дитинстві мала більш комфортні психологічні і фізіологічні умови, і в неї не було травми розвитку, то вирогідніше її нервова система подолає цю травму, і вона не буде мати певних наслідків далі. Ще важливо розуміти, як формується сама травма, і реакція самого шоку, вона може бути теж різною, наприклад, у двох людей в цій автівці. Знову ж повертаємось, якщо йде реакція бігти або битися, да, коли включається активація нервової системи, і не відбувається завмирання, тобто шокової події, коли я не зміг щось зробити, да, тоді вирогідніше, що травма не відбудеться. Якщо ця реакція завмирання відбувається, тоді вирогідність вища.
Угу.
Все залежить від реакції саме завмирання і відчуття безпорадності.
Це якась така реакція тіла, да?
Тобто для цього розуміння потрібно все-таки розуміти хоча б там елементарні речі з нервової системи, тобто з фізіології. Бо розуміння психологічної травми як психічної проблеми – це невірно. Бо в формуванні травми відбувається і за участю фізіології, і нервової системи, і м'язів тіла. Тобто, перше, коли відбувається якась загроза, включається те, що ми називаємо реакцією бий або біжи, це включення симпатичної нервової системи. І якщо неможливо подолати цю ситуацію, тоді вже включається дорсальний вагус. Це таке жорстке гальмування симпатичної нервової системи і відчувається людиною як оціпеніння і завмирання. До речі, в природі, в тваринному світі те ж саме відбувається і з тваринами. Ми можемо подивитися ролик на цю тему, є дуже гарний YouTube.
Давайте.
Ми зараз подивимось приклад полювання в дикій природі. Є хижак, гепард, який вистежує здобич антилопу. Якщо ми подивимось на антилопу, вона спокійно собі пасеться, їсть травку, спілкується, скажімо так, <laughs> з іншими антилопами. І цей спокій ми називаємо нормальну роботу в спокої нервової системи як парасимпатичною. І коли ми бачимо, що антилопа вже побачила хижака, вона розуміє небезпеку і включається якраз реакція бий або біжи для спасіння. І це включається симпатична нервова система. І тут ми бачимо, що антилопі не вдалося, і гепард її схопив. І в той момент, от з того моменту, коли він її схопив, ми бачимо, начебто ця антилопа не дихає і вона як не жива. Це і є жорстке гальмування або дорсальний вагус. Тобто, ну, все. Подивіться, от момент цього завмирання, вона начебто навіть не дихає. І немає ніякої м'язової діяльності. Дорсальний вагус або таке завмирання, або притворяння мертвим теж це певний шанс на спасіння. Всяке може статися. І от тут ми бачимо, що випав щасливий випадок. І втрутився ще один хижак, який відволік гепарда від антилопи. І антилопа цим скористалася, Знову тут видно, як вона починає дихати, і включається знову симпатична нервова система бій або біжи. І вона втікає. Якраз от травма і формується тоді, коли не вдалося подолати цей етап шоку і завмирання. Не вдалося вийти нормально в реакцію бий або біжи.
ПТСР – це теж травма психологічна, чи це зовсім інший вид якоїсь?
Посттравматичний стресовий розлад це є як діагноз, який ставить психіатр. Цей розлад, він відноситься до тривожних, і в МКБ-11 він йде під двома кодами. Якщо брати, коли він формується, він формується частіше при шокових травмах, і частіше це або зґвалтування, або воєнні дії. Дуже часто військових його діагностують. І він розвивається, вважають, там, це може бути 4-6 місяців, і от прояви він має вже приблизно через півроку. Знову, якщо брати нашу ситуацію з війною, то він може сформуватися при воєнних діях, якщо це певна хронічна ситуація з війною.
Як він проявляється взагалі ПТСР? Ну, це просто щось тебе може злякати схоже, чи людина взагалі не так реагує. Бо я бачила нещодавно відео, коли військовому в київському метро стало погано, він просто лежав вниз обличчям, і він так важко-важко дихав, і взагалі до нього боялися підійти медики, як вони сказали, що він може на них там кинутись чи щось. Просто люди проходили повз, і зупинилися кілька хлопців, намагалися допомогти цьому військовому, але вони не знали як. Ну і там от якраз і звучало це ПТСР. І чи це дійсно так воно проявляється, чи може в нього був якийсь приступ епілепсії, чи ще щось, чи може так прям психологічна травма?
Може. Тобто треба розуміти, що при травмі формуються певні тригери, наприклад, якщо це військовий, тобто це може спровокувати і звук, і світло, багато чого. Тобто запускаються Травматична подія, і людина проживає цей жах, шок знову, знову і знову. І проявлятися це може і не в такому жахливому вигляді, це може проявлятися в певних жахіттях вночі. Далі це може проявлятися як тривожні панічні стани, от якраз які теж можуть запускати різні тригери.
Ну добре, а як взагалі можна допомогти собі або комусь, якщо ти бачиш такі жорсткі приступи?
Є певні техніки, які повертають свідомість в цей момент. Увага має перейти на щось конкретне. Можна дати попити води, попросити, наприклад, назвати своє ім'я, прізвище, вік, зрозуміти, що людина знаходиться не в дезорієнтації, попросити людину зосередитись на певних відчуттях. Також допомагає, якщо ми посадимо людину в якесь крісло, щоб була, по-перше, опора під спиною, під головою і ноги відчували підлогу. Далі дихання. Потрібно розслабити діафрагму і почати дихати животом. Треба розуміти, що такі напади – це якраз, коли ми говорили про тварину, це якраз антилопа, яка біжить. Тобто треба розуміти, що мозок і нервова система сприймають навколишнє середовище як загрозу, і ми можемо спостерігати таку агресивну поведінку.
Чи можливо подолати наслідки психологічної травми? Можливо, щось може посприяти, оточення або місце, де знаходиться людина?
Взагалі, якщо ми говоримо про саму ситуацію, яка відбулася, і це, наприклад, шокова травма, то зрозуміло, що чим раніше надати психологічну допомогу такій людині, тим менше будуть наслідки і вирогідність ПТСР у цієї людини. Тому, по-перше, це безпечний простір і надання психологічної, розуміючої підтримки. І це не обов'язково має робити психолог або психотерапевт. Якщо поруч знаходиться близька людина або людина, яка просто розуміє, що відбувається, і вона може допомогти словами, це вже буде допомога такій людині.
Ну а як це словами? Що просто поговорити, підтримати, обійняти чи послухати, це ж теж різний вид такої допомоги.
Це може бути не тільки словесна допомога, а ті методи, які ми говорили при допомозі при ПТСР. Це може бути стакан води, порахувати до 10, назвати своє ім'я, допомогти людині сісти, відчути зручне положення тіла, як вона почуває, саме задавати питання, от, як вона себе почуває, щоб вона звернула увагу саме на тілесні прояви. Таких людей може трусити, в них може бути озноб, і це нормально. І треба розуміти, щоб не лякатися. Можуть бути певні емоційні реакції. Людина може плакати, може кричати. І спокійно витримати ці реакції – це теж допомога.
Друзі, наш випуск підходить до завершення. Я дуже маю надію, що ми були сьогодні корисними для вас. Будь ласка, не будьте байдужими. Ми розказали вам, як реагувати в ситуаціях, коли ви бачите людину в стресі або в стані якогось навіть нападу. І будьте уважні до свого здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте друзям. Ми будемо знімати ще більше корисних відео для вас. Цьом-цьом!
Пока.